Максимко і зоряний літачок. Жив собі хлопчик на ім'я Максимка. Він був дуже добрий, чемний і дуже-дуже любив історії про космос. Щовечора Максимка розкладав свої іграшки, особливо літачки, і мріяв полетіти до зірок. Одного разу, коли мама прочитала йому чергову казочку про місяць і комети, Максимка тихенько прошепотів: «От би мені мати справжній зоряний літачок». І знаєш що? Вночі йому приснився чарівний літачок, зроблений із зоряного пилу. Він промовив: «Максимко, я почув твоє бажання. Полетіли до космосу, але тільки якщо ти готовий бути сміливим, добрим і допомагати іншим». «Я завжди стараюсь бути добрим», – радісно сказав Максимка. І ось вони полетіли. Спершу побували на планеті усмішок, де мешкали смішні зелені кульки. Вони посварились і не хотіли ділитись іграшками. Максимка підійшов і лагідно сказав: «Ділитися – це весело, коли разом, то усі щасливі». І правда, кульки обнялись і почали гратися разом. Потім вони потрапили на місяць, де маленька космічна мишка загубила дорогу додому. «Я допоможу», – сказав Максимка. «Ходімо, я покажу тобі дорогу додому». Мишка радісно закивала. Завдяки хлопчику вона повернулася до себе. Коли Максимка прокинувся, літачка вже не було. Але мама посміхнулась і сказала: «Ти сьогодні спав з усмішкою, щось хороше снилось?» Максимка кивнув. «Я був у космосі і допомагав друзям». Мама пригорнула сина. «Ти справді такий добрий, а доброта – це найкращий мотор для будь-якого літачка. Навіть маленьке добре серце здатне творити великі космічні справи».